Щодня ми тримаємо інформаційний фронт, відвоюючи кожний квадратний метр людської свідомості. Щодня ризикуємо заради тебе, аби ти знав, бачив і говорив. Наша країна 31 рік поспіль сповідує цінності свободи, віри, духовності і безмежної любові до нашої історичної землі. Саме за ці чесноти ми платимо чималу ціну щодня, щогодини та щохвилини. Команда телерадіокомпанії С4 вітає свою країну. На її юні роки випали складні випробовування. 40 мільйонів українців об'єднані великим стягом як одне ціле заради єдиної мети. Ми працюємо заради тебе, Україно! З днем народження, наша незалежна!